Допомоги потребує 24-річний мешканець Коломийщини Василь Надурак. Військовослужбовець отримав важке поранення на Бахмутському напрямку, рятуючи побратимів. Зараз боєць потребує чимало коштів на лікування та протезування. Деталі розповіла засновниця благодійного фонду «Країна нескорених» Любов Оліградська.
Він є мешканцем П'ядицької ОТГ нашої громади. Сам він з мого села, села Турка. Знаю його, оскільки він є наш односельчанин. Я знаю його батьків. Частково інколи він звертався за допомогою до волонтерів. Крайній раз, коли він звернувся за допомогою, це з проханням про евакуацію транспортного засобу, оскільки автомобіль поламався у них в полі, вони його залишили і пішли далі вперед. І з хлопцями, побратимами вони евакуйовували з поля бою поранених, трьохсотих, і також потрапили самі під артилерійський обстріл. Василь був в безпорадному стані, потім пізніше його знайшли, він втратив дуже багато крові. Його доставили в Дніпро, де за його життя боролися. В нього ампутація кінцівки. І також боролися за ще одну його ногу, щоб не ампутувати. Зараз є можливість і стан його, як рахується, як стан важкий, але стабільний. І його на потязі попередньо транспортують в Київ одну з лікарень для того, щоб продовжувати боротися далі за його життя, оскільки, зі слів його батька, хлопець пережив клінічну смерть. Він, на жаль, не розмовляє, але він чує все і він прекрасно все розуміє. І коли я спілкувалася з його батьком, я саме більше, напевно, мене зачепили ті слова, де тато сказав, що йому не важливо кінцівки його дитини, головне, щоб син жив. Середньостатистична сім'я, яка не зверталася за допомогою до громади, коли він пішов на передову, ніхто там йому не купляв бронежилети, каску і так далі. Це все вони робили за власний кошт. І просто тепер розуміємо, що навіть ті ж батьки, які перебували в Дніпрі, чи перебувати зараз будуть у Києві, їм також потрібне житло, за яке потрібно платити, їм також потрібно харчуватися. Тобто це все є кошти. І тут має включитися громада однозначно, потужно. Суми конкретної немає, тому що його зараз за життя будуть боротися, його далі продовжують. Коли ти дивишся в ці світлі очі цього хлопця, ну це небесно-голубі очі, і ти у них розчиняєшся. І надзвичайно добра дитина, буду казати дитина, тому що 24 роки, це наш обов'язок, як тилу, допомагати нашим хлопцям, тому що ми зранку пили каву, ми прокидалися, ми працювали. А хлопці поклали на життя своє заради того, щоб це все в нас було.